Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Двадцята година в Києві і в марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Вже до тридцяти п'яти збільшилася кількість постраждалих у Харкові. Дві людини загинули. Такі дані оприлюднив мер міста. Серед поранених п'ятеро дітей. Одна дівчинка-підліток у важкому стані. Напередодні ввечері окупанти протягом кількох годин тероризували місто ударними безпілотниками. Було сім влучань у трьох районах – Київському, Шевченківському та Холодногірському. Під удар потрапили житлові будинки, торговельний центр, офіси, військовий шпиталь. Є постраждалі серед захисників, які лікувалися в цьому закладі. Далі репортаж Тетяни Досяк.
Це Холодногірський район Харкова, куди напередодні ввечері влучив один з російських безпілотників. Вдарив просто в житловий будинок. В ньому загинула літня жінка. Вона опинилася під завалами. Рятувальні роботи тривали, хоч окупанти не припиняли атакувати місто. Та коли ДСНСівці дісталися до жінки, неможливо було навіть зрозуміти стать. Людина сильно обгоріла.
На місці сусіди повідомили, що під завалами може знаходитись жінка. І дійсно, через дві з половиною години, о пів дванадцятої ночі, під завалами було виявлено обуглене, обуглені фрагменти тіла.
А в Шевченківському районі загинув шістдесятисемирічний чоловік. Ворожий безпілотник поцілив в ще один приватний будинок. Загалом з пів на дев'яту вечора, за даними міської ради, ворог завдав сім ударів в трьох районах міста – Холодногірському, Шевченківському, Київському. Палали пожежі.
Повилітало шість вікон, пластикові рами, повиривало просто пластик. Ну, забор то таке. А так,
Ви не постраждали?
та ні, слава Богу, вечеряли. Ну, мабуть, що то таке, як ударило в стіну над вікном, там, ну, як кирпич розбитий. І воно оце гахнуло так, що думали, що в нас попало.
За даними обласної прокуратури, ворог атакував дванадцять багатоповерхівок, двадцять чотири приватних будинки, тринадцять автомобілів, торговельний центр, офіси, кав'ярні. Зазнав руйнувань шпиталь, де надавали допомогу військовим. Вибуховою хвилею вибило вікна й в прилеглих будинках.
Е, Вечеряла, сиділа. Добре, що я встала і пішла з кухні. І бах, е, на е, вікна відкрилося, вікна відкрилися, стекла, пос- там стекла не посипалися, стекло. Там стояла банка з помідорами, то вона б на мене б упала б та банка. Ну я якраз прийшла. А тут повибиті, це, бан- на балкон, на балкон, на балконі сім стекол немає.
Один за одним людей доправляли до лікарень. За даними прокуратури, постраждалих тридцять, зокрема п'ятеро дітей. п'ятнадцятирічна дівчинка у тяжкому стані. Це сусідка загиблої жінки. Коли стався обстріл, дівчинку привалило. Батькам довелося розчищати завали, щоб дістати донечку.
Она сразу упал потолок.
Муж с комнаты выскочил, э, начали, прибежали соседи, мы еще до приезда всех сами, потому что, ну, пожар горит и под завалами ребенок. Мы ее сами вытащили, м, и этот сам, у нее побитое лицо, э, ребра, э, ну, ру- руки, ноги. Ну, ее вчера мы отвезли, ее оставили в реанимации. Мне сказали сегодня подъехать, узнать судьбу ребенка.
У всіх різного ступеню тілесні ушкодження. Є як гостра реакція на стрес, так і забиття, перелами і порізи від розбитого скла та уламків.
За даними Харківської обласної прокуратури, окупанти атакували Харків безпілотниками «Герань-два». Росія вкотре вчинила воєнний злочин проти мирних людей. Третій за місяць масований удар по цивільним. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Україна очікує реакції партнерів на масовані шахедні атаки Росії, які відбуваються фактично щодобово по наших містах, попри домовленості про тишу, наголосив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Лише за ніч двадцять восьмого березня ворог запустив по Україні сто сімдесят два ударні дрони, більше ніж сотня – це шахеди, ще ракетні загрози, балістика. Партнерам має бути зрозуміло, що це російські удари не тільки по українцях, а й по всіх міжнародних зусиллях, по дипломатії, якою намагаються завершити цю війну, підкреслив президент. Припинення вогню могло б діяти, якби на Росію чинили справжній тиск.
Росія завдає цих ударів по позиціях всіх, хто хоче закінчення війни. Неможливо ігнорувати сотні шахедів щоночі. Сильна реакція дуже потрібна і передусім Америки, Європи, всіх у світі, хто зробив ставку на дипломатію. Росію треба примусити до миру, і тільки примус спрацює. Вже надто довго на столі пропозиція Америки про безумовне припинення вогню без адекватної відповіді з Росії. Це багато говорить.
Ворог готувався до цього штурму близько трьох тижнів, накопичував техніку та особовий склад для масованого удару, а потім пішов в атаку, намагаючись захопити позиції сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В на Куп'янському напрямку. Та все це закінчилося для росіян десятками загиблих і втратою важкої техніки. Зараз маємо можливість почути про цей ворожий штурм, так би мовити, з перших вуст. З нами на прямому зв'язку Віктор Петрович, штаб-сержант відділення комунікацій сімдесят сьомої бригади Д Ш В. Пане Вікторе, слава Україні! Тож чекаємо від вас подробиці цього штурму і загалом, яка ситуація зараз на Куп'янському напрямку?
Героям слава!
Цей штурм відбувався двадцять сьомого березня з шостої ранку. Ворог намагався, використовуючи шістнадцять одиниць бронетехніки, вирватися на позиції сімдесят сьомої бригади, але зробив це невдало. Вчасно виявили розвідники його і, відповідно, колону з шістнадцяти одиниць техніки фактично повністю знищили. Тобто у ворога втрати це тринадцять одиниць техніки, дванадцять броньованих бойових машин і один танк. Також шістдесят чоловік особового складу ворога двісті і ще двадцять вісім чоловік триста. Таким чином, ворог не зміг прорватися до наших позицій і був розбитий на підступах. Це, скажімо так, результат кропіткої роботи впродовж останніх трьох тижнів, ну, такого відносного, скажімо, затишшя. Тобто штурми були, але малими групами, не дуже, скажімо так, інтенсивні, без використання бронетехніки. От, під час цієї, цього відносного затишшя наші військовослужбовці готувалися, відповідно мінували проходи. Перші якраз бронемашини підірвалися на мінах, це їх зупинило, потім їх добивали еф пі ві-дрони. І таким чином вдалося відбити штурм без територіальних втрат, ну і не підпустивши їх фактично навіть до позицій піхоти.
Пане Вікторе, ще хотів поцікавитися такою інформацією. От ми дуже часто в наших випусках розповідаємо про реакцію світу, про заяви світових лідерів, такі чи інші, там і з Сполучених Штатів, європейських країн, з Кремля, між іншим, про всю цю ситуацію навколо мирних переговорів і так далі. Що, як відбувається на фронті з цим? Чи розмовляють про це військові? Як реагують взагалі? Чи є така тенденція?
Ну, насправді, звичайно, що е, час від часу розмовляють, обговорюють і якісь е, світові події, і якісь політичні події, але, в принципі, загалом е, рецепт такий: е, треба концентруватися на тому, на що ти маєш вплив, скажімо, говорити про політику міжнародну ми можемо, але впливати як військовослужбовці можемо тільки опосередковано, скажімо, такою дипломатією нашою військовою, знищуючи ворога. Тому наразі кожен концентрується на своїй справі, що він може найкраще зробити, з чим він може зробити ефективнішою нашу бригаду, чим він може покращити ефективність знищення ворога нашим підрозділом. Тому кожен концентрується на своїй справі, і тоді, скажімо, такого якогось переживання через міжнародні події стає набагато менше.
Дякую вам, Вікторе. І оця дипломатія, як ви сказали, вона насправді найдієвіша і найкраща в цьому плані зараз поки що. Дякую вам, дякую вашим побратимам, що бороните Україну, що захищаєте нас. Це був Віктор Петрович, штаб-сержант відділення комунікації сімдесят сьомої бригади Д Ш В, який розповів про нещодавній провальний штурм окупантів на Куп'янському напрямку і загалом на ситуації на тій ділянці. Країни Балтії занепокоєні тим, що припинення вогню в Україні, якого добивається президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, різко посилить загрозу їхній безпеці, пише Financial Times, поспілкувавшись з міністрами оборони Естонії та Литви. Вони кажуть, що Кремль уже розробив плани збільшення військового виробництва та розміщення додаткових військ уздовж їхніх кордонів. Зокрема, міністри непокоять масштабні військові навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Їх росіяни та білоруси проводитимуть всередині вересня. Під час цих маневрів, які влаштують кожні чотири роки, зазвичай моделюють конфлікти із країнами НАТО. До участі залучають десятки тисяч військових, танків, літаків і артилерії. З колегами з Естонії та Литви згоден міністр оборони Нідерландів. Він вважає, що Росія може розпочати велику військову операцію через рік після завершення війни в Україні. Попри повномасштабну війну, економіка України не просто тримається, але й поступово розвивається. Одним із факторів, які цьому сприяють, є державна політика з локалізації. Вона передбачає не менше як двадцять п'ять відсотків української складової при публічних закупівлях техніки, а це дає змогу збільшувати виробництво на наших заводах і створювати робочі місця для українців. Сьогоднішня розповідь фактів про виробництво пожежно-рятувальних машин. Дивіться далі.
За роки повномасштабної війни таке відео роботи рятувальників вже стало звичним. Щодня внаслідок російських обстрілів гинуть люди, а працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій рятують людей, гасять пожежі, розбирають завали. Допомагає впоратися із такими викликами нашим рятувальникам різноманітна спецтехніка. І це не лише допомога наших міжнародних партнерів, але й оновлений парк пожежно-рятувальних, піротехнічних та інших спецавтомобілів, вироблених в Україні.
З початком військової агресії Російської Федерації у нас немає ні білоруських шасі, ні російських. Воно все під санкціями, і ми тільки раді цьому, що немає.
Начальник управління пожежно-технічного спеціального та автомобільного забезпечення Де Ес Ен Ес Олександр Євтушенко показує обладнання одного із таких нових українських автомобілів.
Це перехід, перехідні головки з одного діаметру рукава на інший, розгалудження рукавне, щоб з різних сторін здійснювати локалізацію пожежі.
З кожним роком пожежно-рятувальна техніка українського виробництва стає якіснішою. Держслужба замовляє те, що насамперед потрібно рятувальникам і пожежникам, які щодня нею користуються.
В першу чергу ми враховуємо побажання самих рятувальників при формуванні тих певних технічних вимог до цієї техніки, яку ми плануємо закуповувати.
Викладаючи це все, ми доводимо виробнику. І на стадії тоді вже приймання цієї техніки безпосередньо контроль, контролюємо самого виробника.
За час повномасштабної війни було захоплено, знищено та пошкоджено майже півтора тисячі пожежно-рятувальної, спеціальної та автомобільної техніки. Водночас Де Ес Ен Ес придбала понад шістсот нових спецавтомобілів. І це дозволило майже повністю оновити бойовий розрахунок так званого першого ходу – техніку, яка насамперед виїжджає на завдання. Майже всі необхідні спецавтомобілі, окрім драбин, нині виробляють на трьох українських підприємствах. І це дозволяє за потреби швидко ремонтувати та обслуговувати транспорт рятувальників.
З початку дії закону про локалізацію і особливо з початку війни ми бачимо, що насправді е, наші компанії змогли е, по позиціях там пожежні цистерни, піротехнічні машини, сарми е, майже повністю задовольнити потреби Де Ес Ен Ес у цих зразках техніки.
Нині роль держави як економічного агента надзвичайно важлива. Вона створює попит на товари українських підприємств, які дають роботу мільйонам українських громадян, наголошує автор закону про локалізацію, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський. Адже у виготовленні кожної української пожежно-рятувальної машини беруть участь сотні підприємств з усіх регіонів нашої держави.
Дуже важливо, щоб кожен розпорядник бюджетних коштів, кожен, хто використовує публічні кошти, витрачав ці кошти на товари українського виробництва. Бо цим створюються робочі місця для українських громадян в своїй країні, і цим податки, які сплачуються від діяльності українських підприємств, вони йдуть в український бюджет, і ми можемо фінансувати нашу оборону, фінансувати наші Збройні сили.
Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні Україна перейшла на літній час. На годину вперед годинники перевели о третій ночі. Дискусія, чи варто переводити годинники, триває не один рік. У дві тисячі двадцять четвертому році Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким Україна мала залишитися на зимовому часі, але Володимир Зеленський документ не підписав. Тож поки годинники переводимо. І наразі це всі новини. За п'ятнадцять хвилин наш наступний випуск не пропустіть, а марафон триває.